Вітаю вас, друзі! Мене звати Ірина, я сертифікований спеціаліст з аюрведи. І сьогодні я вам розкажу, як приготувати гхі, як самому зробити топлене масло, очищене від всіх шкідливих речовин, включаючи антибіотики, якими годують тварин на виробництвах молочної продукції. Масло гхі дуже корисне для здоров'я людини. І смажити їжу також краще на топленому маслі гхі. Але не буду зупинятися на корисних властивостях цього продукту. Їх так багато, що вистачить на повноцінне окреме відео. І не гаючи часу, переходимо до приготування. Для приготування гхі беремо вершкове масло високої жирності, не менше ніж 82%, і подрібнюємо його. Зазвичай я готую гхі з 1 кг вершкового масла. Для приготування підійде посуд з товстим дном. Накрийте нарізане масло кришкою і поставте на маленький вогонь. Поступово масло буде перетворюватися в рідкий стан, а на його поверхні буде утворюватися піна, яка має дуже приємний запах. Коли масло перетвориться в рідину, знімаємо кришку і залишаємо його томитися. Важливо, вогонь конфорки має бути мінімальним, інакше масло буде горіти. Все, ми виконали першу частину приготування. Тепер набираємося терпіння, займаємося своїми домашніми справами, іноді поглядаючи на сотейник. Моє гхі зазвичай готується приблизно 3 години. Але час приготування залежить від якості масла, посуди, в якому воно готується, тощо. Тому ми не прив'язуємося до якогось конкретного часу. Спочатку масло вкривається піною, яка дуже смачно пахне, а згодом ця піна перетворюється в коринку, таку саму, як на фото, яке ви бачите. Може здаватися, що в маслі нічого не відбувається, але якщо придивитися, то можна побачити, що процес іде і наше масло топиться.
Коли ж коринка стане цілісною, ми її трошечки піднімаємо і подивимося, що відбувається всередині. Ми бачимо, що середній шар нашої субстанції став чи стає прозорим. Саме прозорість свідчить, що гхі вже приготувалося. Або якщо воно не прозоре, що ще треба зачекати трошечки. Дивимося на дно. Там осів осад. Всі шкідливі речовини, які містилися в вершковому маслі. Їх ми потім викинемо. Таким чином, якщо середній шар, а саме топлене масло, ще не став прозорим, то залишаємо готуватися далі. А якщо прозорість рідини стала як сльоза, прозорою, то переходимо до другого етапу приготування – відділення прозорого гхі від коринки і осаду. Обережно, щоб не взбовтати, знімаємо коринку. Вона дуже поживна і калорійна, і насамперед смачна. Нею можна заправити каші, картопляне пюре та інші страви. У нашій посудині залишилося два шари – це гхі та осад. Подивіться, будь ласка, яким прозорим стало гхі. Зараз його будемо сцежувати скрізь товстий шар марлі. Приготуйте його заздалегідь. Потихеньку, дуже обережно зливаємо топлене масло, намагаємося не торкатися осаду, щоб він залишився на дні посуду. Такий осад залишається після того, як ми зцідили топлене масло. Звісно, ми його викинемо. І нарешті наше гхі готове. Прозоре, красиве, дуже приємне на смак. Якісне гхі можна зберігати тривалий час при кімнатній температурі. А чи готуєте ви гхі? Чи споживаєте його? Будь ласка, напишіть в коментарях свої враження. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Будьте здорові, до побачення!